Інформатор ФМ.
Море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай. І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула. Рідні руки замість муки, рідне слово замість чужого, бачу дні, де нема розлуки. І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай.
Що воно таке?
І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити.
Без рук робити на 2 хвилини довше.
Тих квітів, куди поніс вітер, і море тих квітів, куди поніс вітер.
Новини на Інформатор ФМ.
Про актуальне на 107,3. Спецоперація «Рибалка». ГУР у взаємодії з Легіон Свобода Росії пошкодили корабель «Серпухов» і отримали секретні дані про Балтійський флот РФ.
Що воно таке?
Як повідомляють у Головному управлінні розвідки, військовий на псевдо Гога вийшов на зв'язок із Легіоном у минулому році, будучи чинним військовослужбовцем Балтійського флоту з допуском до держтаємниці.
Трихоми має. Тож має захист.
Довгий час із загрозою для власного життя він надавав Легіону важливу інформацію. Після того, як перебування на кораблі та подальша робота на користь сил опору стала загрозливою, були сплановані та проведені активні дії всередині корабля. Внаслідок проведення Диверсії вдалося зсередини зруйнувати приміщення корабля та повністю знищити засоби зв'язку та автоматизації. Нагадаю, 8 квітня українська розвідка На території російської військово-морської бази в Балтійську Калінінградської області вигорів ракетний корабель «Серпухов».
Просто мікроскоп.
Його засоби зв'язку та автоматизації було повністю знищено. Як зазначається, «Серпухов» – це малий ракетний корабель проєкту «Буян-М», який спустили на воду у
Подвал тех.